Дня, глядачі, вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З прийдешніми святами вас. Будьте здорові. Сьогодні у нас на обзорі трактор Solis RX 50 з заводською кабіною, з реверсом. От. Коротко про трактор. Вага трактора 3300 кг. Вантажопідємність навіски тонна 600 кг. От можна подивитися, досить все масивне. Тяги. Є два буксировочних крюка, дві пари гідровиходів. Це у нас 23 рік. Свіженька партія зайшла. Кабіна трактора герметична. Стоять воздушні фільтра. Є, також можна поставити вугольні фільтра. Передня резина трактора 9,5 на 20, задня 13,6 на 28. Компанія БКТ. Резина якісна. По важелях управління трактором. От у нас коробка передач. Також три режими: повишене, понижене і середнє. Є також ліфтоматик, підйом опускання навіски. От з цієї сторони у нас реверс стоїть. Тут ручний газ. Кабіна простора. В кабіні є кондиціонер, магнітола. По шумоізоляції трактор тихенький. Також є шторка.
Хочу нагадати, що в нас зараз акція на бренд тракторів SOLIS. Ціна трактора 24 тисячі доларів. Приїжджайте на тест-драйв. Трактора в наявності. Підберемо під ваші любі.